Бажаю здоров'я, доброго дня. Хотілося задати питання. Я розумію, що всім все одно, всі живуть як хочуть, але як ви вважаєте, краще буде? Мені чомусь кажеться, ні. Знаєте чому? Тому що я дивлюся, і вся наша влада построєна на тому, щоб людей знищувати. У нас нема щоб будувати, у нас є, щоб знищувати, щоб робити геноцид. Я просто, коли заходжу, дивлюся в новини, то просто шокований цим всім свавіллям, цим всім безпреділом, який у нас робиться. І іноді мені кажеться, знаєте, що вони вимірюють терпіння, наскільки хватить людей. А іноді кажеться, що вони навмисно це роблять. Знаєте для чого? Щоб люди піднялися, да, а потім сказати: та у нас тут бунт, взяти гроші і удрать, да? Типа зробити винуватими всіх. Знаєте, іноді і таке кажеться. І ми іноді от не розуміємо, але ми живемо в такій грі і грають нами. Зрозумійте це. Задумайтесь про це, подумайте. Я вам скажу, що, ну, я вже не знаю, терпіння, як той казав, немає. Хлопці гинуть. На лінії фронту нема того, що повинно бути. І все знаєте чому? Все тому, що вкрали. Світла нема у людей. А все знаєте чому? Опять, тому що все вкрали. Енергетика не захищена, лінії не зроблені оборони проти дронів. Грошей виділено було дуже багато. І вони не зроблені. І це я бачу, я живу недалеко від станції, да, я бачу, що там робиться, да, і питання, чому все так? Може вже досить? Не знаю. Ну, знаю лише одне. Я з побратимами, да, і як людина, яка 26 місяців в піхоті відбігала, вот, бачимо один вихід, тільки один. Це в єдності. І тому всім кажу, доєднуйтесь до нас. Ми на даний час, ми це, скажімо так, команда СЛОВОМ та ДІЛОМ, це ветерани, основна маса ветеранів, 80% це ветерани, які скалічені. Але ми досі боремося за людей, як можемо. Тому доєднуйтесь, бо тільки так ми зможемо перемогти внутрішнього ворога і зовнішнього. Доєднуйтесь. Слава нашим героям!